Із шинами та купою дров обласну прокуратуру і досі тримають у облозі. Нагадаю, напередодні кілька десятків черкащан мітингували біля правоустанови. Із написами «Я голодую» та закликами до відставки керманича відомства. У середмісті протестувальники уже розіклали міні-містечко. Прокурор області Сергій Овчаренко це розцінює як тиск. Мовляв, так протестувальники хочуть уникнути кримінальної відповідальності за раніше вчинені правопорушення. Зокрема, говорить керманич відомства, мітингарі хочуть, аби прокуратура відкликала свою апеляційну скаргу. У протестувальників свої аргументи. Ті хочуть, аби кримінальні провадження завели на правоохоронців, які, мовляв, фальсифікували їхні справи.
Прокурор закрывает глаза, вообще не видит, что происходит. Там на суде уже четыре судьи сказала, оправдательный про- приговор дали. То есть их под сомнение, их решение поставить и опять отправлять на Верховный. Уже два раза мы туда ездили, теперь опять возвращают.
Мітинг організовано особами, які притягуються на сьогоднішній день до кримінальної відповідальності, стосовно яких судом розглядатиметься повторна кримінальна, кримінальна справа. За обвинувачення, за обвинуваченням у вчиненні розбійних нападів, розбійного нападу, позбавлення волі людей, а також вимагання. Такі дії я розцінюю як тиск на органи прокуратури.